Уявити життя без світла сьогодні майже неможливо. Такими словами хотів я почати нашу сьогоднішню історію. Але, на превеликий жаль, кожен українець сьогодні дуже добре уявляє життя без світла. В жодному разі не романтизую життя без електрики, мовляв, а їм ще гірше було і нічого, вижили. Але сьогодні на фоні блекауту хотілося б згадати, а як жили наші предки без електроенергії, як пересувались, як планували свій день і що робили вечорами. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі STORIX. Наша неймовірна історія сьогодні – це як жили українці без світла 200 років тому. А я бажаю всім українцям, щоб у наших оселях завжди було світло, а в сім'ях панувала гармонія та взаєморозуміння. Ми починаємо. Частина перша. Українська ніч 18-19 століття. Темрява тоді була не відсутністю світла, а самостійною силою. Вона приходила повільно, разом із вечірнім холодом, а люди одразу відчували, що день закінчився по-справжньому. Поки було видно руки, працювали. Як тільки сонце торкалось обрію, починався інший світ. Без електрики ніч різко звужувала людські можливості. Око переставало бути головним органом, і його місце займав слух. У тиші чути було все: далеке гавкання, тріск у грубі, чийсь крок за порогом. У темряві це не дрібниці, це сигнали, які допомагали жити. Природний страх існував, але це був не панічний, а розумний страх. Уночі легше заблукати, простіше натрапити на яму чи хижака, важче допомогти тому, хто покликав здалеку. Темрява постійно нагадувала, що людина маленька, а світ великий. Тому режим дня визначало сонце. Потрібно було встигнути все, поки світло трималося над селом. Нагодувати худобу, зачинити ворота, покликати дітей. Затримуватися на дворі після того, як упала ніч, було не героїзмом і не романтикою, а просто ризиком. Світло не було зручністю, воно вимагало ресурсу. Свічка – це праця бджіл, масло – це хліб зі столу, лучина – це деревина, яку треба було десь узяти. Його не витрачали без потреби, тому вечори були короткими у всіх, і в бідних, і в заможних. Світло берегли так, як ми сьогодні бережемо час. Темрява працювала ще й як соціальна межа. У панських маєтках вечори могли тривати довше, але навіть там ніч диктувала правила. Зачинялися брами, гасилися лампи, стихали голоси. Ніч ні з ким не торгувалася і нікого не чекала.
Найважливіше, люди не відчували себе покинутими. Темрява для них не була кошмаром, вона була частиною нормального, звичного ритму. Вони вміли в ній жити, слухати, орієнтуватися, довіряти іншим органам чуття. Вона нагадувала про межі, але й вчила спокою. Коли ми озираємося на той світ, стає зрозуміло, що темрява не робила людей слабшими, навпаки, вона давала їм відчуття природного порядку, якого нам сьогодні часто не вистачає. Щоб зрозуміти життя українців минулого, треба почати саме з цього, з ночі, що була не пустотою, а цілісною стихією, у якій люди жили впевнено і без зайвих слів. Частина друга. Джерела світла. Світло 200 років тому було не фоном. Воно не жило в стінах і не чекало на вимикач. Його треба було добути, виростити, купити, витратити частину запасів. Світло мало ціну, запах, настрій і ніколи не давалося просто так. Першою захисницею вечора була лучина, соснова тріска, що горіла яскраво і примхливо. Вона сипала іскрами, диміла при кожному русі і вимагала уважної руки. Дитині її не довіряли, бо надто небезпечно. А для господині це було маленьке вікно в день, яке треба було пильнувати, наче живе. Каганці давали інше світло – м'яке, тепле і повільне. У них горіла олія або жир. Гніт треба було вміти підрізати. Довгий – чадить, короткий – гасне. Біля каганця не поспішали. Тут читали молитви, заплітали стрічки, лікували дітей. Таке світло не відганяло темряву, воно домовлялося з нею. Воскові свічки були розкішшю, запах пасіки, рівне полум'я і мінімум диму. Але й вони коштували дорого. У заможних оселях свічки горіли частіше, але навіть там їх не палили даремно. Світло було працею і тому мало цінність. Його вистачало ненадовго. Темрява керувала хатою, коли прозорість вікон зникала, закінчувався день. Потрібно було встигнути все до того, як згасне остання лучина. «Не псуй очі при світлі», – казали старші. І це була не мораль, а турбота про здоров'я і завтрашню роботу. Світло завжди йшло поруч із ризиком. Пожежі починались від дрібниць. Іскра з лучини, перевернута свічка, протяг біля каганця. У хаті, повній соломи і дерева, будь-яка помилка могла забрати дім. Тут кожен вогник тримали з повагою і страхом. Та бідність світла не означала бідність вечора. Люди співали, розповідали, працювали руками і жартували. Просто коло видимості було меншим. За ним одразу починалась ніч, не декоративна, а справжня. Світло було ресурсом, вибором, відповідальністю. Його берегли, бо воно давало трохи тепла у великий простір темряви. І, можливо, тому кожне полум'я тоді здавалось живим, маленькою перемогою над ніччю.
Частина третя. Житло і побут у темряві. Сьогодні ми звикли, що хата має бути яскравою навіть узимку. Тоді, навпаки, українські оселі XVIII-XIX століття були темними навіть удень. Не тому, що люди любили напівморок, а тому, що так працювали будівельні матеріали, клімат і логіка виживання. Вікна були маленькі, вузькі, врізані глибоко в товсті стіни. Скло дороге, інколи мутне, інколи замінене слюдою чи пергаментом. Велике вікно означало втрату тепла, а втрата тепла – це втрата дров, соломи і сил. Тому навіть у заможній хаті денне світло проникало в приміщення обережно, ніби запитуючи дозволу. Воно лягало смугами, залишаючи кутки в напівтемряві. І ніхто не вважав це проблемою. Природна економія світла була частиною життя. Коли наставала ніч, хата змінювала характер. Головним ставало питання не де красиво, а де видно хоч трохи. Каганець ставили там, де робили щось важливе. Найчастіше на поличку біля печі, на стіл або на спеціальний виступ у стіні. Світло охоплювало крихітну зону, інколи радіус у метр, не більше. За його межею все знову зникало в темряві, а силуети ставали невимовно великими чи, навпаки, невидимими. Тому простір працював інакше. Хата переставала бути кімнатою в сучасному сенсі. Вона перетворювалася на кілька світлових островів, між якими люди пересувалися майже на пам'ять. Тінь не була пусткою, вона була довіреним простором. У темряві знали, де лежить ночва, де стоїть глечик, де діти сплять на печі. Домашня пам'ять була гострішою, ніж будь-яке освітлення. Вечори збирали всіх у найсвітлішій точці дому, біля печі або столу. Тут плели сітки, пряли, лагодили одяг, нарізали галушки на завтра, укладали зерно. Робота руками не вимагала яскравого світла, лише звички і уважності. Розмови були тихими, але не приглушеними. У темряві слова звучали інакше, повільніше, тепліше, з більшою вагою. Казки, пісні, оповіді – усе це народжувалося саме у вечірньому колі, коли люди говорили не для фотоапаратів і не для гостей, а для найближчих. Темрява формувала психологію дому. Вона робила простір камерним і захищеним. Тут кожен знав свою роль. Діти в темряві ставали слухачами, вони вбирали голоси дорослих, їхні інтонації і їхні мовчання. Дорослі ставали спокійнішими, бо темрява сама зменшувала темп. Усе уповільнювалося – рухи, голоси, навіть думки.
Для наших пращурів темрява не була перешкодою. Вона була середовищем, і її не боялися, бо знали кожен звук, кожен тріск і кожну тінь. Хата в темряві працювала як живий організм, захищала, давала тепло, з'єднувала родину ближче, ніж будь-яке денне світло. Ми сьогодні живемо в просторі, що весь час включений, ну або майже весь час. Тодішній світ був іншим, він дихав світлом і тінню в природному ритмі. І саме тому вечір у хаті 18-19 століття – це не про бідність світла, це про інший тип бачення, інший тип близькості і інший спосіб бути разом. Частина четверта. Соціальне життя без електрики. Соціальне життя без електрики зовсім не було меншим за наше. Воно просто працювало за іншою логікою. І головний рушій цієї логіки – це темрява. Вона не розганяла людей по домівках, а навпаки збирала разом. Темрява робила спільноту ближчою, а поведінку уважнішою. І саме тому вечори 200 років тому були одним із найважливіших соціальних просторів української культури. Вечорниці – перше, що спадає на думку. Але в нашому сучасному уявленні вони перетворилися на романтику, мовляв, юнаки і дівчата збиралися співати, жартувати, знайомитися. Це так, але не завжди. Вони також існували в тому форматі, що довгі зимові вечори мусили чимось заповнювати, а робота ніколи не закінчувалася. Дівчата приносили прядиво, клубки ниток, недороблені сорочки. Робота йшла рівно, у колі, у темному просторі під каганцем або навіть без нього. Під руки сміх і пісні, але основою залишалася праця. Спільна праця у темряві створювала особливу довіру. У денному житті всі мали ролі, ієрархії і дистанції. У вечірньому усе трохи вирівнювалося. Ніхто не сидів вище чи нижче, усі збиралися навколо одного світла, і саме це світло задавало тон розмовам. У темряві люди відкривалися інакше. Говорили не про високі справи, а про смішні випадки на полі, про чутки, про мрії, які вдень не озвучиш. Темрява не давала анонімності, але давала щирість. Співи були невід'ємною частиною цих зустрічей. Пісня замінювала радіо, подкасти і навіть психотерапію. Вона задавала ритм роботи, знімала напругу і вирівнювала суперечки. Тут народжувалися не лише народні мелодії, тут шліфувалася соціальна злагода. Люди співали разом, навіть якщо вдень могли сваритися. Темрява стишувала голоси, але об'єднувала серця.
Казки – це ще один вечірній світ. У них допомагала сама тінь. Казка в напівтемряві звучить не так, як удень. Коли навколо мало що видно, уява працює сильніше. Навіть дорослі слухали уважно. Через казки передавали мораль, пам'ять роду, старі історії, страхи і надії. Це була соціальна освіта без книжок. Діти вчилися не тільки сюжетам, вони вбирали інтонації, емоції і реакції старших. Темрява формувала поведінкові норми. Увечері не ходили шуміти по вулицях без потреби, не заходили до чужої хати несподівано, не кликали когось голосно, поважали простір інших, бо темрява робила його крихким. І водночас люди ставали ближче. Коли всі сидять навколо маленького світла, кожне слово має вагу, кожен рух помітніший і кожен жест значить щось. У селах і містечках вечір був часом, коли спільнота справді існувала. Не на зборах, не на ярмарку, а тут, у дрібних, непомітних взаємодіях. У тому, що хтось підспівує, хтось підтримає жарт, хтось передасть нитку, а хтось тихо вислухає історію, яка не терпить денного світла. Так темрява не роз'єднувала людей, а збирала разом. Вона створювала простір, у якому кожен міг бути почутим, і водночас нагадувала, що нічна спільнота – це спільнота з обережністю, без галасу, без поспіху, з повагою до чужої межі. Частина п'ята. Діти і ніч. Для дитини ніч була окремою наукою, не просто темрявою, а територією інших правил. День належав дорослим, роботі і обов'язкам, а ніч відкривала простір уяви, тиші і нових звуків. Її освоювали поступово, під наглядом матері, під шепіт бабусі, під тріск лучини. Першою, так би мовити, лекцією було світло. Мати показувала, як тримати каганець, щоб не обпекти пальці, як нахилити лучину, щоб не сипала іскрами. Для дитини це виглядало як магія, але в цій магії було чітке правило: ближче – небезпечно, далі – темно. Так формувалася обережність. Темрява відкривалася з віком. Спершу здається, що ніч – це просто без світла, але дуже швидко дитина вчилася чути її. Тіні не лякали, лякали звуки. Хряснула гілка, десь зітхнула піч, собака гавкнула так, ніби зовсім поруч. Діти швидко навчилися розрізняти вітер чи звір, кіт чи людина, тріск дров чи тріск дверей. Це була школа слуху, без якої сільське життя було неможливим. Страхи вночі з'являлися, але дорослі не підсилювали їх. Вечірні заборони не були вигаданими лякалками. На дворі справді можна було впасти, заблукати, зачепити гарячу грубу. Тим самим дитину вчили дисципліні, а не паніці. У темряві все загострюється, і тому порядок тут був важливішим, ніж удень.
Особливе місце мали казки. У їхньому світлі ніч не ставала страшною. Домовики, тіні, душі предків – усі вони жили поруч не для того, щоб лякати, а щоб пояснювати світ. Дитина розуміла, темрява – це не кінець світу, а друга половина життя. Навіть покарання вечорами були іншими. Ніхто не кричав, тиша сама робила все суворішим. Могли посадити ближче до печі, подумати, або поруч із батьком, щоб відчути його мовчазну вагу. Увечері кожне слово було гучнішим. І була ще одна велика школа – тіні. Те, що рухалося на стіні від каганця, запускало фантазію краще за будь-які книжки. Діти вчилися не лякатися невідомого, а шукати в ньому знайоме. І це вміння бачити світ ширшим, ніж він здається, залишалося в них на все життя. Ніч навчала дітей слуху, стриманості і уяві. Це не був світ заборон, це був світ меж, які можна було зрозуміти. Темрява не робила їх слабшими, вона робила їх уважнішими. А уважність – це та риса, яку наші предки вважали справжньою силою. Частина шоста. Міфологія ночі. У традиційній культурі ніч ніколи не була пуста. Коли зникав останній вогник, світ ніби переходив в інший режим. Удень керувала людина, а уночі усе, що не мало імені. Саме тому ніч наповнювали істоти, які пояснювали невидиме – домовики, перелесники, нічниці. Це була не дитяча фантазія, а спосіб упорядкувати той шматок доби, де контроль слабшав. Домовик був найближчим і найменш страшним. Він жив у хаті, тихо рухав речі, іноді нагадував про себе нічним постукуванням. Так людина відчувала – хата жива і ти в ній не сам. Тому хліб біля печі не забобон, а жест поваги. Перелесник виконував іншу роль – він охороняв нічні межі. Його історіями стримували від самостійних мандрівок у темряву, від відкритих дверей після заходу сонця і від довіри до незнайомців. Так уявний дух ставав чудовим вихователем обережності. Нічницями пояснювали дитячі плачі, яким не знаходили логічного пояснення. Замість паніки – теплі руки, тиша, обереги і спокій. Міф працював як мова турботи, не лякати, а допомогти. Усі ці образи виконували практичну функцію. Вони були частиною системи безпеки у світі, де після заходу сонця майже нічого не видно. Реальні загрози – вовки, розбійники, зграї псів – нікуди не зникали. Міфи робили їх зрозумілішими, дозволяли говорити про страх прямо, але в прийнятній для культури формі. Тому в хатах захищалися символами: ікони на покуті, полин над дверима, вузлики трави – усе це створювало відчуття порядку. Не магія, а психологічний щит. Якщо дім освячений, то й ніч менш ворожа.
Ніч була простором уяви. Там, де сьогодні працюють ліхтарі і екрани, колись було абсолютне темне поле, у якому будь-який звук збільшувався вдвічі. Людина давала імена тому, що не могла контролювати, і так ніч ставала зрозумілішою. Наші пращури не боялися темряви, вони просто знали, що вона інша. Ніч говорила своїм голосом, і міфологія лише допомагала цей голос почути і пояснити. Частина сьома. Подорожі, дороги і небезпеки у темряві. У темряві 200 років тому світ буквально стискався. Те, що вдень було знайомою дорогою, уночі перетворювалося на невидиму територію. Тому правило «не ходи ніччю» не було забобоном, це був здоровий глузд. Світло для дороги існувало, але мало що рятувало. Ліхтар давав крихітний круг світла під ногами і не пробивав темряву далі, ніж на крок. Каганці на дворі гасли від першого подиху вітру, а свічки коптили, масляні лампи вимагали обережності. Мандрівник завжди ніс перед собою світлову кулю, а за нею одразу починалася порожнеча. У темряві дорога змінювалася. Земля під ногою ставала непередбачуваною, яма здавалася рівниною, а тінь – людиною, а людина – тінню. Той самий шлях між хуторами, що вдень був безпечним, уночі перетворювався на чорний коридор. Небезпек вистачало. Вовки були справжніми, не казковими. Один не нападав, але зграя могла підійти зовсім близько. Розбійники траплялися нечасто, але саме ніч давала їм перевагу. Подорожній у темряві беззахисний. Та й природа могла підвести. Річка піднялася, кінь злякався, колія розмилася після дощу. У темряві будь-яка дрібниця ставала ризиком. Саме тому нічний мандрівник завжди викликав увагу. Якщо хтось з'являвся в селі після заходу сонця, люди питали себе, що сталося, для чого йти, яка біда змусила. Без нагальної причини ніхто не рушав у дорогу. Темрява була і системою безпеки. Село охороняли не паркани, а ніч. Якщо пізно ввечері хтось ішов вулицею, він був або своїм із проблемою, або чужим із наміром. Пси реагували першими – шурхіт, крок, тінь, і по всьому селу розносився гавкіт. Це була нічна сигналізація в епоху, коли інших сигналізацій просто не існувало. Темрява змушувала людей жити ближче один до одного. Хутори на відстані були зручними вдень, але безпорадними вночі. Якщо щось траплялося – пожежа, напад, хвороба, допомога мала бути поруч. У селі це було можливо, а між хуторами – ні.
Усе разом давало відчуття: ніч зменшує світ до меж подвір'я і світла всередині. Поле, дорога, ліс – усе зникало, ніби їх і ніколи не існувало. Саме тому ранок так цінували, бо він повертав видимість, робив світ знову зрозумілим, керованим і добрим. Ніч не була злом, просто це був світ без світла, і люди мудро давали цьому світові пройти, дочікуючись моменту, коли з'явиться перший промінь і розширить горизонт хоча б на кілька кроків. Частина восьма. Перші лампи і перші зміни. Поява світла, яке не треба було тримати в руках чи вирізати з дерева, стала для українських сіл справжньою революцією. І для неукраїнських, суто кажучи, теж. Це був перший знак, що ніч більше не всесильна. Почалося все з гасових ламп. Гасову лампу, до речі, теж винайшли у Львові. Їх приносили купці і мандрівні майстри, і кожна лампа виглядала майже як диво. Скло, метал, гніт, який піднімається коліщатком. Газ пахнув різко, але лампа горіла рівно і спокійно. Її не треба було підпирати, тримати чи чатувати над нею, як над лучиною. Вона стояла і світилася. Реакції були різні. Одні дивувались – горить, мов денне світло. Інші недовірливо зиркали – хімія якась, раптом вибухне. Запах газу лякав багатьох, але всі розуміли, що це щось інше, нове, сильніше за старі способи. Лампа одразу змінила вечір. У хаті одразу можна було влаштувати скандал чи навіть бійку. Жартую. У хаті можна було дов'язати рукав, перечитати молитву, підлатати вуздечку, не псуючи очі. Діти раптом отримали можливість читати довше, ніж кілька рядків. Саме світло стало спокійнішим, не стрибало, не сипалося іскрами, не розтікалося тінями так різко, як лучина. Це світло впливало і на ритм життя. Якщо раніше темрява ставила крапку в усьому, то тепер з'являлося відчуття, що є ще трішки часу. Півгодини, година. Лампа не робила життя легким, але робила його гнучким. Тепер день можна було продовжити. У бідних хатах лампи ставили рідко, бо газ коштував грошей. Але навіть там зміна відчувалася. Світло вже не вимагало безперервного нагляду, воно давало спокій. У панських маєтках лампи з'явилися швидше. Їх ставили в залах, коридорах, над фортепіано. Але саме в селянських хатах їхня поява змінювала психологію, бо там кожен вогник мав ціну.
Коли наприкінці 19 століття прийшла електрика, ефект був ще сильнішим. Людина, яка все життя бачила тільки тремтливе полум'я, вперше побачила біле, стабільне світло, без диму, без запаху, без вогню. Перші лампочки, звісно ж, викликали підозру. Як це може світити без полум'я, питали одні. Інші просто мовчки дивились, не наважуючись торкнутися. Але нове світло говорило саме за себе. Ніч переставала диктувати умови. Електрика змінила не лише освітлення, вона змінила психологію. Зникла сама ідея, що темрява – це влада. Діти більше не чули «не ходи, бо ніч». Тепер казали «не ходи пізно». І це був інший сенс. Вечори стали довшими, розмови повільнішими, робота точнішою, а життя перестало обмежуватись заходом сонця. Людина вперше могла вирішувати, коли для неї закінчується день. Світло від лампи чи лампочки не просто освітило хату, воно освітило саму ідею можливості керувати часом. Темрява перестала бути законом природи, вона стала лише вибором. Так завершилася епоха, у якій ніч була господинею світу, і почалася інша, та, у якій світло робила людина. Фінальна частина – світло. Наші предки жили в світі, де темрява була справжньою. Вона формувала ритм доби, звички, страхи, правила. Людина жила між колом світла і великим морем ночі, і все ж вона вижила, знаходила тепло, підтримку, громаду. Іноді здається, що той досвід далекий, майже музейний, але хіба сьогодні ми не бачимо, як темрява знову стукає у двері? Не природна, а політична, не нічна, а людська. Та сама, яка хоче повернути нас у століття, де дикуни вирішують все, де чужий наказ важить більше за людське життя. Наш, прості господі, сусід ніби вперто намагається жити у 19, 18, 17 столітті і тягне за собою весь світ, ніби той світ досі тримається на лучині. Але світ уже інший, і ми інші. Українці, які пройшли бурі, окупації, революції, повені, пожежі і блекаути – це люди, що знають ціну світла. Не тільки електричного, а людського. Світла взаємодопомоги, світла гідності, світла, яке не падає з неба, а створюється спільними руками. І щоразу, коли нам намагаються вимкнути країну, ми раптом вмикаємося ще яскравіше. Люди стоять одне за одного так, що темрява просто не має місця для панування.
Наші предки берегли полум'я, бо без нього хата гинула. Ми бережемо один одного і саме тому вистоюємо. І, можливо, через 200 років хтось читатиме про нас так само, як ми читаємо про тих, хто жив при лучині. І хтось скаже: вони жили у великий час, темний, але великий, і вони не злякалися. Тож тримаймося, світло завжди роблять люди. Будемо жити, друзі.